Так, готую далі наш димар. Верхній конус. Дуже важлива деталь. Все приварив і оброблю зараз скотчбрайтом і залишиться його плотненько зробити йому утеплення верхньому конусу. А зараз обробляю скотчбрайтом. Бортик зроблений по осадкам, тобто осадки будуть ось стікати по верхньому конусу. Перед монтажом кожну трубу перевіряю і на всякий випадок підписую, щоб вона підходила ідеально. Стиковка на хомутах. Ось два бортика вріжуться в ті два зіх бортика. А крайні бортики ограничують наш хомут. Хомут закатаний, не гострий. 304 сталь матова 2Б. Ось так виглядає наш хомутик. І ставиться болтик, нержавіючий восьмерочка з двома шайбочками. Так, решта труб приготовлені. А це в нас три труби, і четверту я вже зібрав, як завжди, з верхнім конусом на 4 нержавіючі закльопочки. Ось так у нас виглядає верхушечка. Наверх нічого не ставимо, це у нас твердопаливний котел. Заканчуємося верхнім конусом. Так, готовлю планки. Це у нас труба 20-очка, стінка 1,5 мм, дуже надійна труба, і кріплення будуть хомути. І планки вже будуть фіксуватись до нашого даху. Приварюють їх зваркою. Отак у нас все виходить. Так, друзі, ось така двохметрова планка з такими вушами. І буде кріплення до даху ось таке. Тут буде нержавіючий болт. Ось бачите. А тут на два великих саморіза. Зараз все підготую. Болтики мої нержавіючі восьмерочка. І обов'язково ставимо шайбочку, щоб воно класно все зажималось. Так от. Все буде підготовлено. Ось така. Так, ось такі хомути, 304 сталь 1 мм. І, як завжди, я проклею діхтингом для якісної обжимки, щоб труба якісно обжималась. Буде два окремі хомути, тому що треба там маневрувати і щоб планки розташувати більш правильно.